Вітаю всіх, друзі! Сьогодні на кар'єрі покажу, як додати аудіо у свій проект CapCut. Для цього заходимо в CapCut. І нам треба додати сюди або свою музику, аудіо, або користувацьку, яка вже є так у CapCut. Для цього знаходимо вкладку аудіо, натискаємо на неї, і тут є відповідно п'ять вкладок. Тут, якщо натиснути на кнопку імпорт, можна вибрати відповідно аудіо зі свого комп'ютера. Ось так вибираємо потрібне нам аудіо, так, і відповідно перетягуємо його на нашу доріжку. Ось. А тут буде відповідно музика, яку ми вибрали в обране. Ось для цього потрібно буде увійти в аккаунт. Музику, яку ми можемо взяти з відповідно самого CapCut. Так, вона підлаштовується під сезон, під те, що популярне. Ось. Також тут є ефекти, так, які можна також взяти. Раджу перевіряти ефекти і музику на авторські права, бо якщо розмістити музику з авторськими правами, то можете отримати попередження про порушення. На цьому все. З вами був. Всім бувай!